Всі вітаю на своєму каналі, друзі, мене звати Арсеній. Не було мене два тижні десь. І хочу вам показати зміни на господарстві, є поповнення, саме про кого дізнаєтесь у цьому відео. Усім приємного перегляду. Якщо хочу вас попросити перед початком відео поставити вподобайку та підписатись на канал. Приємного перегляду. Моє останнє відео вийшло другого травня, сьогодні сімнадцяте травня. Пройшло півмісяця, до речі, п'ятнадцять днів. По-перше, Квітуся, оця, ем, хто не знає, ця киця прибилася нас в квітні, вона, не знаю, вона, її не було. Ну, якось вона в квітні прибилася, вона раніше не приходила до нас, а оце вона прибилася і вже не хотіла іти від нас. І ми... Ось ця киця, Квітуся звати, вона прибилась в квітні, тому так і вона, вона мала народжувати. Вона народила якраз на наступний день, після того, як я зняв відео про, здається, називається Квітуся, ходить за мною все відео. Ось, і на наступний день вранці, це було десь о двадцятій годині вечора, я знімав, а на наступний день, третього травня, суботу, одинадцятій годині приблизно ранку, вона народила кошеняток. Ем, і їм уже сьогодні на даний момент два тижні виповнилось. Якраз третього народилися, сьогодні сімнадцяте, чотирнадцять днів. І тому їх шість, е, їх шість. Ось, вони розплющили очки. Ось. Підростуть, будемо роздавати людям чи кому, тому що, ну, шість котів і ще оця киця і наш, ну, рижик, що кит був, це просто вже, як сказати вам, дуже багато. Ось, можливо, одне із них залишимо. Можливо, біле, а можливо, ну, побачимо. Поживемо, побачимо. Все одно ще вони потребують турботи мам, мам, маминої турботи. Ось. І вони розплющили очки. Ось. Були сліпенькі, десь днів два тому точно відкри... вже розплющили. Хтось раніше, хтось пізніше. Ось. Вона, киця, спокійна, не кидається, ми вже беремо їх на руки, цих кошеняток. Ось. Вона взагалі така хороша мама. І доглядає, і не кусається, ну, тобто не нападає на людей, коли... І вона дозволяє їх брати в руки. Ось, щоб, ну, щоб звикали ці кошенята, що їх беруть в руки. Ось.
Якось я візьму одне із них. Ось, бачите, Квітуся. Ось. Якось взяти їх потрібно. Їсти даємо. З'їла, молоко ще не випила. Даємо їй і ввечері, і ввечері вона виходить вже, трохи прогуляється, щоб, аби для того, щоб, ну, вона засиджується, сидить в цій клі, клітці бідненько вже, і доля, за ними доглядає. Ну, якщо вони, якщо вони скоро підростуть, і вони підросли трохи, порівняно із тим першим днем, як вони були, вони, вони такі крихітні, але вже підросли, вже ростуть. Ось, друзі. А, ну, можливо, вони, вони їдять поки що. Їх годує, тому не будуть поки що чіпати. Можливо, через декілька хвилин. Ось. Друга новина, що травень у цьому році, я думаю, він якийсь холодний. Взагалі він на заході України і сніг випав, і морози ще нас трохи минувало, так як ми на півночі України живемо. Ось, тому е, ще трохи так прохолод, прохолодно, але не без морозів. Це дуже радує. І взагалі такий холодний, дощовий, не порівняно з минулим роком, той травень минулого року був набагато теплішим, ніж цей. Але передають через декілька днів потепління до двадцяти п'яти градусів. Тому ось так. А ці дні такі злива така була і взагалі. Ось. Та й таке. Кури несуться. Як сьогодні цікаво, скільки знесли яєць. Подивимося разом з вами. Так. А щось я не розумію, вони що? Не знесли сьогодні чи що? Кури, що це таке? Чи знову ви їсте? Хтось із вас. Признавайтесь. Я не розумію. Або вже хтось так. Хтось забрав, можливо, із родини. Можливо. Або не знесли сьогодні. Я думаю, якщо така погода дощова, хол-, прохолодна, дощить, можливо, вони теж так впливають на яйценоскість. От потепліше, я думаю, знову будуть гарно нестися. Або їдять, я не знаю. Треба вияснити це питання. Ось, тому так. Ось зараз візьму. Ось. Візьму одне на руки. Кошенята така.
Ось таке. Ну, яке миленьке. Іди до мами, не хвилюйся, все буде добре. Ось. Мило. Пищать ще. Ось, але підросли. Ось такі новини за два тижні на господарстві. Я думаю, що все буде добре. Якось віддамо в добрі руки якось. Уже є клієнти на них. Вже як десь чи два, чи три. Ось серед знайомих. Тому ось так. Є сірі. О, є сірі, є чорні. Три чорних, два сірих, одне біле. Із, як сказати, біле із чорною крапочкою, якоюсь такою, такою плямкою на очах. Я з вами буду прощатися. Усім гарного дня. До нових зустрічей. Не знаю, не обіцяю, коли знову зніму відео. Через декілька днів, через тиждень, через два, через місяць, через три місяці. Я думаю, через хоча б уже влітку, вже думаю, повернусь на канал, трошки частіше буду знімати відео. Зараз навчальний рік закінчується, ще три тижні залишилось до кінця навчального року і до завершення сьомого класу. Будуть канікули три місяці, і там, я думаю, що вже буду знімати для вас частіше до осені. А там побачимо. Усім гарного дня, до нових зустрічей. Усім па-па-па-па.